Доброго ранку. Тарлімбонькаємо волжанку. А тут все это, вся стеля в цьому, в шумці. І боковушки були. От якось так. А ви знали, що я здійснюю мрію? А зараз будемо здійснювати ще одну мрію. Мрію мого кума. Порізати автомобіль. Ну давай. <laughs> Що таке, не втикнув чи що? А на що? На що? Включилось? Це ж запись пішла чи ні? Записує. О, начебто да. Ну, добре. Дядь Валентин, дякую за гоупрошку. Главное не обісратися. Я не знаю, хуйово буде это. Ти в рукавицях?
Да ні.
Да ні.
Та нормально, блядь.
М?
Вони не треба, блядь.
Як то кажуть, два дебіла это сила, да это. Нормальний автомобіль. Гараж Гоголів, і від нього нічого не залишиться. На, одну давай, на. Ну що? Блядь, невдобно брати буде.
А нормально.
Кстати, метал по Волге гімно. Ну, різав раніше форди, вся фігня. Внутрі ніякого підсилювача нема. Що береш? Я знаю, форди. Я взяв.
Стой.
Взяв?
Ну, взяв, взяв.
Подивись, куди? Опа!
Кабріоло.
Ой! О! Лакшери авто! Ёпта, блядь. Ёпта, блядь. Рам-дам-дам-да-да-да-да-да-да-да. О! Ой. Ёптельми. Ну, як я і казав. По стойці підсилювача ні хрена нема. А, ну тут трошки дали, тут трошки дали. Який дебіл тут кришу залишив, пройти не можна. <clears throat> От якось так. Тільки що товщина металу десь одиниця один і два. А так гімно. Так, що стало, стало. Так, ну що, працюємо. Тут на шармака труби дали, дві труби. Одну треба доточувати. Зараз будемо її всовувати. Хоча я старенький вже. Треба кума треба, мабуть, звати. Йоп твою мать. Е, блядь. Що ж ти, блядь, опять? Мені мозги їбеш. Короче, радянські автомобілі без кувалди ніхуя ніяк не йдуть. Сантиметр ще. Ой, заєбісь. Двері відчиняються, зачиняються, все добре. Фух. Залишилось цигель-цигеля-люлю. Тут відпенехати. Тут, можливо, там вверх-вниз. Тут вона зайшла у нас аж сюди. Ми зараз чи тут проваримо, чи загнемо, чи тут загнемо, не знаю. Але вже двері не відчиняються. Вже якась жорсткість з'явилася. Тут по довжині хер його знає. Зараз нам тут треба від цигель фігня, ще кум металу привезе, я заварю, тут прихерячу. Тут перемичку поставимо і нам два десять сюди, відкидний борт. І так далі. Ну якось так. Продовжуємо робити. Доброго вечора. Зняв відосик. Передивився. Доводиться перезнімати, бо ота собака моя Гера. З котами не ладить щось. Гавка як та скотиняка. Я її назову Аль Капоне. Не знаю чому, але Волга буде Аль Капоне. Там трошки недоварено. Це кум зачистить, ми зашпаклюємо і буде файненько. Ну, я так надіюся. Тут також проварено, але ви не побачите, бо темно. А ліхтарика я вмикати не буду.
Треба дверцята змазати. Тут також. Внутряк там також. А може ми звідси побачимо, бо на тому відосику не було видно. О. Трохи видно. Трохи видно. Не сплошнячок. Але видно. Мерседес. Дверцята як зачиняються. Краще, ніж на Мерседесі. Ну, сто пудів краще, ніж на Жигулях. Перемичка у нас буде з двойки метала. Сьогодні ще дали вообще дуже добре оргскло. Ми зробимо тут оглядове віконце. Під резиночку все як має бути. Тут ми підсилимо все. Ну, все побачите, не буду. Тут в мене ох, є свої мислі, думки, як його робити. Так. Це не випирає, це продовження. Мені сказали, треба два метри ще сидушку, все таке. Ну тут зараз у нас до той фігні десь два п'ятнадцять, щось таке. Буде відкидний борт і так далі. Е, це тільки труба. Каркаса ще нема, ще нічого не зав'язане. Да-да-да-да-да-да-да-да. Але вже як Волга теребонькається. Все негарно, розумію. Зараз буде голосно перевірка міцності. Ех! Головне, щоб не по нозі. Ну, все добре поки що. Труба сіко тут у нас три міліметри чи ще щось. Тут ми... Воно округле, можливо, зробимо квадратне. І щоб піднімалося. І патрони виймалися, і так далі. Оцю фігню доведеться, бачите, який горбик. Ой, зрізати, рівняти, бо треба, щоб пол був рівний. Також багато роботи з цим, але я думаю, зробимо. Ну, якось так.
Тут ще не обрізано, не приварено. Звиняйте, не встиг. Час так швидко, хутко летить, що не встиг. Ну, <clears throat> це наша Волжана для З С У. Буде пікапчиком. Закінчиться війна, куплю собі також Волгу, поставлю нормальний двигатель і зроблю собі добрий пікапчик. О! То що, скло тоновано? Ні хрена собі. Ну, якось так. Це ж вона була пофарбована мною, але Вован взяв там з балончика і все споганив, засранець. До нових зустрічей! Чекайте нові відосики. Ну, якось так.
Schön Punkte des Ist egal, so laufen wir von Weisen, von Göttlich in Zahlen. Wir hätten Frau, die Fall, wir sollen Waffen tragen, so laufen wir von Weisen, vom Göttlich in Zahlen. Wir hätten Frau, die Fall, wir sollen Waffen tragen.